Так, друзі, вітаю всіх на каналі Трудові будні аграрія. Сьогодні таке незаплановане відео трошки. Е, хочу заодно повибачатись за якість відео, тому що вийшло, знімав, ну не подивився, на яка вийшла якість. Е, значить, все ж таки батько настояв виїхати, подивитися, як працює все ж таки після переробок і модернізацій фреза. Земля, відразу скажу, дуже мокра, вона ліпиться, хоч горшки можна ліпити. Значить, попробував кусочок пройтися, наче більш-менш виходить. І зараз подивлюсь на більшу довжину ділянки, хочу пройти. Спочатку зроблю менше заглублення, а далі більше. Подивимося, що з цього вийде. Ну і дивимося.
Драпи на іскру порвалося.
Коротше, натяжну не закріпив, вона з'їхала і порвався цепок.
Блядь, там
Значить, земля дуже мокрюща, щоб ви розуміли, дивіться. Пластилін просто. Так, подивимося, наскільки я сильно глибоко не опускав. Ну ось глибина така. Я ж кажу, глибоко я не опускав, тому що земля дуже мокра. Дивіться. Земля дуже мокра, я ще кажу раз. Це дивіться. Просто пластилін. Так, значить, зараз переробимо. Переробимо натяжну і треба зробити буде щитки, тому що ви бачили, на яку висоту летить земля. З однієї сторони, да, я згоден, він слабенький, цей цепок.
Розірвало зовсім.
Ну, подивимося.
Перекльопувати надо.
Саме головне, смисл роботи зрозумілий. Сюди навіть пружину розтягнуло.
Пружину розтягло.
Угу. Значить, пружина і не була слабенька. Ну що ж, зараз ми цей вузол переробимо. Новий цепок поставимо, замовимо. І, в принципі, тоді трошки земля ще підсохне. І будемо вже випробовувати по сухішому ґрунті. Я ж кажу, тут потрібно в будь-якому випадку робити щитки, тому що ви бачили, наскільки летить висота. Та й тим паче, щоб, не дай Бог, не відлетів якийсь або нож, або якийсь камінець, який попадеться в ґрунті. Може так і в скло відлетіть, і, бо в принципі десь щось е, тарабанило трошки у скло заднє. Ну, саме головне, перший етап випробувань фреза пройшла після тривалого простою.
Ну, в принципі, таке коротеньке відео. Всіх, хто дивиться із глядачів, жінок та дівчат, вітаю з восьмим березням, з весняним святом. Всього самого найкращого, мирного неба. Всім пока.